Все. Привіт, дівчатка. Я надіюсь, що ви трішечки пізніше доєднаєтеся. Якщо ні, побачите в записі. У нас сьогодні класна тема – це мистецтво мануальних ласк. Ідуть свята, ідуть Миколайчик, Новий рік, вже не знаєш, чим себе, що купити тому чоловікові, чим порадувати його. І у пригоді стану вам я. А чим? А масажем. Що таке масаж лінгаму? Масаж лінгама – це масаж статевого члена. Чому він зараз набирає, такий стає популярним? Чому зараз чоловіки постійно про нього говорять, а інші просто бігають по черзі в салони та роблять масаж лінгаму? На жаль, воно трішечки спотворена ця процедура в салонах масажних, тому що там більш інтим, там, ну, не те, що ми б хотіли, не той масаж, коли ти прийшов, тобі зробили на спині масаж і, відповідно, ти пішов задоволений. Ні, це трішки інші салони. І отже, щоб наші чоловіки не бігали по цих салонах, щоб наші чоловіки не слухали від своїх друзів, а я був, аби мені жінка робила, тому я пропоную вивчити вам масаж лінгама. Лінг з перекладу з саксинського означає жезл світла. Так колись в давнину називали статевий член. Тобто до нього там молилися, до його звишали, він, ну, це був світло для жінок. Тому якщо так все йшло, якщо такі були традиції, відповідно, що він не просто був як орган, який служить для продовження роду, так, дітонародження, а це і його потрібно було ще якось задовільняти. А як задовільняти? Це масаж. Масаж. І саме вони його придумали. Існує дуже багато технік, біля 60-70 технік масажу лінгама, але я для себе вибрала 20-25, які вже протестовані, які дійсно класно працюють, і через які техніки ви можете задовольнити свого хлопця. Сьогодні я вам покажу 5 технік. Це підготовчі, основні та активні. Достатньо за один раз 5-6 технік, менше не потрібно і більше 6-7 не потрібно, тому що, ну, одноманітність набридає, забагато ти просто перелаштовуєш свої, ну, ніби ти звик до одного руху, до однієї техніки, а вуаля, тут ще сьома чи восьма, і воно так само неприємно. Для чого роблять масаж лінгаму? Ну, по-перше, це оздоровчий момент.
По-друге, для того, щоб в чоловіка довго стояв, довго підходила до самого стовбура кров, він був грубий, тому завжди, коли я запитую дівчат, що важливіше, довжина чи ширина? Ну, дівчина, яка вже з віком має сексуальний досвід класний, вона скаже упругість, упругість. Коли він упругий, байдуже, яка довжина, яка ширина. Він упругий, в нього буде відчувати, він буде всередині її робити задоволення. Тому масаж лінгаму саме для упругості, саме для твердості. Чоловіка не буде проблем після 50, 45-50 років з простатою, з там стояти не буде, чи ще якісь моменти, чи там не може швидко встати, впав під час сексу. Цього не буде, якщо робити чоловікові масаж лінгаму. Також масаж лінгаму – це ще класна, як рольова гра. Якщо ви не хочете сексу, можете просто зробити йому масаж, він закінчить. Також після масажу лінгаму ви можете так само чоловіка попросити зробити вам масаж йоні. Але це інтимна процедура. Як би хто не розказував, що в чаті, в салонах, що роблять в салонах, і масаж йоні, і масаж лінгаму, це інтимна процедура. Це має бути, це ваше, воно не може хтось прийти інший і зробити цей масаж. Ну, це буде просто технічна процедура і оздоровча. Все одно, що пішли до уролога, він зробив масаж простати, і все, вам хорошо, <laughs> і уролог свою роботу зробив. То масаж лінгаму, звичайно, довірити ручкам вашої коханої дружини, вашої коханої дівчини. Тому жінки завжди це говорять чоловікам, і зробіть все для того, щоб саме від ваших ручок чоловік отримав це прекрасне задоволення. Якщо ми перейдемо до самого масажу, ми повинні знати. Ну, по-перше, я рекомендую купити. По-перше, я рекомендую купити фалоімітатор на присосці для того, щоб ви могли потренуватися. Обов'язково, тому що без тренування ви можете зробити боляче вашому партнеру. Або, як мінімум, передивіться пару разів відео, щоб зрозуміти, які мають бути рухи. Отже, перш ніж перейти до масажу, до технік, хочу сказати про правила. Перше правило – це у вас на ручках не має бути жодного прикраси, ми її знімаємо, не мають бути великі пальці, задирші на пальчиках по боках. Тобто, бачите, все має бути без якихось сторонніх предметів.
І тоді, коли також потрібно пам'ятати, що ви маєте вибрати ту позу, яка буде зручна для вас. Якщо це робите на дивані чи в ліжку, звичайно, виберіть ту позу, де у вас не затіче ніжка. Якщо ви сядете чоловіку між ноги, він ляже, сядете між ноги, так само подбайте про це вже наперед. Також не забувайте про смазку. Без смазки, без масажного масла ви не зможете зробити, буде боляче, ви будете задирати крайню плоть, і чоловіку буде неприємно, і цей масаж перетвориться на щось дуже-дуже недобре. Що до смазок і масажних мас. Якщо ви використовуєте масаж лінгама як тільки масаж, і не буде проникнення, а тільки масаж, да, ви можете взяти масажну олійку, і для інтимних вона продається в секшопах, і робити масажною олійкою. Якщо ви не хочете, щоб, ну, розумієте, що може він не закінчить від ваших ручок і буде проникнення, або використовуєте підготовчу техніку як одну з частин до прелюдії, да, масаж, то тоді потрібно брати два в одному, такий лубрикант два в одному. Тобто це і для проникнення, і для масажу. Він добре скользить, його не потрібно змивати, так як масажну олійку потрібно змивати. Смазку на силіконовій основі потрібно змивати, бо вона змивається вона тільки з милом і з водою, її класно використовувати при сексі в душі. Ось тоді от, ви повинні це знати, пам'ятати. Беріть, я завжди рекомендую брати таку смазку два в одному. Вона, якщо чоловік не закінчив, ви можете сміло додати її трішечки, і буде проникнення, і звичайний секс, і тоді отримати задоволення обоє. Ось, якщо у вас немає не масла, але не беріть олійку, мене одна з клієнток питає, чи можна олійку Johnson's Baby. Кажу, можна, коли це фалоімітатор, і ви хочете навчитися і не маєте смазки під рукою. У всіх інших випадках не можна, тому що, по-перше, якщо було проникнення, вона з вашою флорою вашої вагінки просто посвариться і будете мати купу проблем. Слюню теж взагалі слюнь не використовуйте під час сексу, тому що ваші бактерії і вагіна в жінки, вони зовсім інші. І зараз безліч є варіантів, починаючи від 100-300 гривень пробники до великих баночок лубрикантів, які ви можете купити, щоб використовувати не тільки для масажу лінгама, але і для проникнення для нормального сексу. Також є ще смазочки для оральних ласк, як і кунілінгусу, так і мінету. Тому тут будьте дуже дбайливі до свого здоров'я і здоров'я вашої партнерші і партнера або партнера. Тому Не забуваємо про те, що, ні, точніше, пам'ятаємо, що перед тим, як робити масаж лінгама, треба знати ерогенні зони, які є на члені в чоловіка. Всі ми знаємо, що є така зона ерогенна, як головка, крайня плоть і що ще? Вінчик або вуздечка. Да? Але якщо в нас головка, це уретра, так само ерогенна зона, яєчка – ерогенна зона, основа стовбура – ерогенна зона, оцей шовчик – ерогенна зона, головка, крайня плоть, вінчик, так? І ще одна є класна ерогенна зона, от вуздечку всі ви знаєте, і вінчик так само, оце вінчик, ну і крайня плоть. І ще є одна дуже класна ерогенна зона в чоловіків, але вона спить, от її наші ручки можуть розбудити. Ця зона називається щічки. Де вона знаходиться? Якщо ми візьмемо три пальчика, поставимо між головкою і донизу, от приблизно на цьому рівні в чоловіка є щічки. І ця ерогенна зона під час масажу лінгама може просто зробити вибух кайфу і задоволення у вашого партнера, коли ви будете стимулювати. Є техніки, якими ви стимулюєте саме цю зону. В основному всі техніки масажу лінгама, вони розраховані на стовбур. Тобто, да, ми будемо задіювати головку, да, є масаж яєчок будемо робити, да, стовбур, всі ці ерогенні зони будуть задіяти, але весь сам акцент масажу лінгама – це на стовбур, це те, що нам потрібно, і це те, що для чого, щоб пробивала сюди кров, для упругості. Отже, також покажу, як наносити правильно смазку. Якщо член не ерогований, він просто тако там, ну так, да, чуть нахилений, чуть лежить, не сильно. Ми, пам'ятайте, смазки багато не буває, чим більше смазки, тим краще. Ми беремо смазку, наносимо на ручки, так, наносимо на ручки, забагато нанесла, і розтираємо до того моменту, поки не відчуєте тепло, поки ви не відчуєте тепло на своїх ручках. І тільки тоді ви починаєте наносити її на член, бо якщо воно буде холодне, буде неприємно. Потім я вам дам ще одну покажу практику, де треба, тобто є два варіанти, ну навіть не потім, зараз покажу. Тобто, ви зрозуміли, перший раз, коли ви приступаєте до підготовчих технік, коли тільки приступаєте до самого масажу, ми наносимо на ручки і розтираємо, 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 розтираємо. Ви чуєте, що вже є тепло, і ви наносите, наносите. Як наносити?
Перейдемо коли до техніки. І другий є варіант. Коли вже ви зробили підготовчі техніки, коли вже ви зробили одну техніку основну, і потрібно, ви бачите, що вам не хватає, ну не хватає. Якщо вам хватає, нічого не треба робити. Якщо вам не хватає смазочки, ви просто берете, знову відкриваєте смазочку. Чоловіки наші візуали, вони дуже люблять наблюдати. Робите такий колодязь, отак вище на одну цю, капаєте смазочку, капнули, і одну ручку сюди ложите, опускаєте і розтираєте. Бачите, що ви робите? Ви на головці розтираєте і пішли. Бачите? Ось так. Це другий спосіб нанесення смазки. Але він буде тільки тоді, коли ви вже зробили підготовчі техніки і перейшли на основні, і вам не хватило смазки. Але подбайте про це, поки ви не дійшли до активних технік. Бо в активних техніках ми набираємо швидкість, темп, і вже тут не потрібно ой, не хватає смазки, дай почекай на люди. В нього він впаде або задовбеться ждати. Тому пам'ятайте це і не забувайте. Я вже казала, руки без прикрас, без ран має бути. Так, що ще основне? Одна робоча рука в нас вільна, друга робоча рука в нас обхвачує член дуже туго. Він має бути обхвачений внизу дуже туго. Тобто тут іде тугість кругом буде. Так, зараз я приклею і ми приступимо до смазок, до технік. Перші техніки – це техніки на збудження. Я їх називаю підготовчі техніки на збудження. В будь-якому випадку, да, якщо вже чоловіка він твердий, якщо він максимально збуджений, можна не брати цих технік. Але коли він ще такий в такому полудрьомі, да, там дергається, десь на животі лежить, так стоїть, а лише лежить на животі і дергається. Да? Ось то ви можете зробити такі техніки, як, наприклад, підняття ось так. Ось так. Ось так. Просто погралися, це техніки на збудження. Зробили. Ще є техніка на збудження, це техніка восьминіг або вінчик. Її треба використовувати або ту, або ту, але ви маєте знати, наскільки чуттєва головка вашого партнера. Якщо вона чуттєва, то ви техніку восьминіг, не чуттєва, то ви техніку восьминіг зробите і техніку вінчик зробите без проблем. Якщо вона чуттєва, тільки зробите техніку восьминіг. Що таке техніка восьминіг? Ми своїми пальчиками, ця рука тримає основу, і ми своїми пальчиками б'ємо ось так. Бачите, ми тут і стимулюємо ці щічки, бачите? Ось це техніка восьминіг. Бігає. Задіюєте локоть так само, ручка і побігли. Так, побігли. А техніка вінчик подібна, тільки ви своєю долонькою, отут будете, ваша долонька буде з головкою зустрічатися, і вона буде виглядати ось так.
Бачите? Якщо в чоловіка не чуттєва головка, слідкуйте за його реакцією. Може бути боляче, може бути неприємно. Тут тримаємо опругу і тут ми граємо. Да? І ось так вона виглядає. Бачите, як в мене рука б'є? Ось це техніка вінчика. Це три техніки, які ви можете задіювати як техніки на збудження. Ще хочу дати вам техніку, це основна техніка, дві дам навіть, це техніки метелик, я її дуже люблю, її любить дуже чоловік. Просто. Одна наша рука стає на головці отут, друга ось так стає на головці, бачите? І ми опускаємо вниз, підняли і поміняли руки. Бачите? Вниз, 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 вниз. Бачите, що? От воно буде на головці, на головка стимулюється, стовбур стимулюється, щічки стимулюються. Раз, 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 раз. Ще дам класну вам техніку, безкінечний вхід. Її можна використовувати між техніками збудження, між техніками основними чи активними. Що таке безкінечний вхід? Наділи на головку і пішли ось так. Але постійно надівайте. Це техніка безкінечний вхід. Ви йдете, йдете. Ви можете з цією технікою переходити від підготовчих до основних технік. Ось пішли, пішли, пішли. Бачите? Далі переходимо до техніки, яка називається, я її називаю колодязь. Да? Чим вона класна? Тим, що знову ж таки стимулює. Беремо ручки наші ось так. Якщо у вас статевий член грубий, широкий, я покажу, як її можна замінити. І просаджуємо між пальчиками, ось такі робимо колодязьок, да? І вниз, акцент вниз, вниз, вниз. Можете зупинитися, погратися тут, вниз, погралися, вниз, погралися, вниз. Кого член грубший, ви берете такі ручки, ніби як зайчі, вушка зайчика, ставите сюди і вниз, вниз. Бачите, як будуть стимулюватися його щічки, яка буде, як задіяна буде ерогенна зона, вниз, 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 вниз. І ще одна класна штука дам вам. Якщо ви забули якусь з цих технік, про які я вам показувала, є така класна штука для нас. Це миємо ручки. Забули техніку або згадуєте, що мені далі зробити, що я не робила, ви берете, миєте ручки. Просто на головці миєте ручки і згадуєте, що ви ще хочете йому зробити. Може, зробимо безкінечний вхід, так, може зробимо це, а може зробимо метелика, так? Ось так, ось так, ось так. Забули щось, помили ручки, помили ручки. Це техніки основні.
Акцент і весь процес робіть на основних техніках. Якщо ми зробили підготовчі дві, основних дайте три. І слідкуйте за тілом вашого партнера. Він готовий вже закінчувати, не готовий. І він хоче чуть повільніше. Знову ж таки, слідкуйте за тілом. Одному подобається жух, жух, а другому повільно. Одному подобається вниз, вниз, а другому повільно, погратись. Да? Ось так, бачите? Ось так. Тобто, пам'ятайте це для того, щоб не було йому неприємно, не налітайте на член, не кажіть, я вивчила якісь курси і хочу показати, як робити. Ніжно, гарно, гладко. Тобто тут не потрібно, це не спина, ми не масуємо, ми твердо не робимо. Тільки пам'ятайте, що обхват має бути щільність, тобто отут щільна рука. Якщо ви робите безкінечний вхід, ви робіть його медленно, але щільно, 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 бачите, щільно. Ніби надіваєте. Не так, а надіваєте, надіваєте, надіваєте. Ось, ще одна з основних технік, це техніка дуже приємна, це плетіння колосочків. Ось, бачите, ви берете звідси, починаємо, да, від головки, від вуздечка і по шовчику пішли. І ніби, бачите, так плетете, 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 пішли вниз. Піднялись, плетем, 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 плетем. Піднялись, тобто пальчик сюди, пальчик сюди, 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 сюди. Піднялись. Перейшли на кулачок, і тоді ви вже будете бачити, що відчуває ваш чоловік, яке в нього збудження, він хоче закінчувати, не хоче закінчувати. Тоді вже можете переходити до активних технік. Їх є три, покажу дві, ви виберете, яка вам найкраща, але весь акцент цієї техніки оце тут, тобто наша рука, одна рука працює внизу, тримаю щільно, а вся дія йде від головки до щічок. Тобто так наші чоловіки мастурбують, якщо хто бачив, да, вони з головкою. Так само активна техніка. Її можна робити кільцем, її можна робити всіма пальцями, кулачком, <laughs> забулась. І її можна робити трьома пальчиками. Трьома пальчиками вона чим класна, тим, що ви дивіться, от тут тримаєте і от трьома пальчиками робите. Але робите швидко і пам'ятайте, тут уже ритм, тут уже ручки ви не помиєте. Тут уже єдине, що ви можете зробити швидкий колодязь, так? Або взяти колечко і колечком довести. Бачите, оце або це, або оце.
Бачите, з усіх сторін. Або кулачком. Але кулачком він вміє робити, тому не повторюйте його рухів кулачком, візьміть кільце або візьміть три пальчика. Ось. Коли чоловік закінчив, не спішіть відвертатися, руки мити чи ще щось. Оціми самими руками гладьте йому внутрішню частину бедер. Чоловікам дуже це подобається. Розмовляйте, питайте, що йому подобалося. І я думаю, хвилин 5-7 йому достатньо буде, щоб в нього знов став член і були вже задоволені ви, і було проникнення. Якщо ви бачите, що ви не можете ручками довести чоловіка до оргазму, нічого страшного, він вас возбудив, ви возбудилися і може бути проникнення, чоловік отримає. Але після масажу лінгама, чи ви його довели до оргазму, чи ви не довели його до оргазму, чи це для вас просто було як частина з прелюдії, пам'ятайте, що інтенсивність і якість оргазму в чоловіка буде, ну, в разів пару кайфовіше, якби він просто закінчив від мастурбації чи від звичайного проникнення. Тому що тут ви розмасажували і дали прохід сперматозоїдам всім, повністю його спермі вийти назовні, більше, бо таке буде більше напор, більша інтенсивність. І якщо не засне, якщо це не вечір, не пізня ніч, в нього просто знову буде ерекція за пару хвилин і знову піде хлопець в бій. Тому що це служить як оздоровчий процес, це дуже добре для його ерекції, і потрібно про це пам'ятати, і щоб ваш чоловік був завжди, він буде бігати за вами, він скаже: я не хочу нічого, я не хочу, тільки зроби мені масаж лінгаму. Вже про якісь салони навіть мови не буде. Ось, тому тут я вам коротенько показала, які є техніки. Я дівчат вчу 20 технік. Я дівчат вчу 20 технікам, плюс техніки на масаж яєчок, є в мене. І плюс ми вчимося стимулювати точку на мільйон доларів. Що таке точка на мільйон доларів? Це, ну, от якщо можна сказати, чоловіча зона G – це простата, але вона всередині, і ніякий чоловік нам не дасть там зробити масаж своїми пальчиками, то частина його простати є взовні. І вона знаходиться між яєчками і анусом. Посередині є такий бугорок, але ви його тоді побачите і нащупаєте, коли він буде максимально збуджений. Під час мінету, під час масажу лінгама ви побачите оцей бугорочок, і ви зможете його простимулювати. Ніжно потрібно його стимулювати для того, щоб він ну, не було боляче, тому що, знову ж таки, це ерогенна зона, яка спить. Чому його називають точка на мільйон доларів? Тому що По легенді, колись приїхали американці до якесь там плем'я, не пам'ятаю яке, ну <laughs> неважно. І їхні гейші, їхні куртизанки зробили цим морякам саме масаж простати, саме, але не зсередині, а зовні. І американці, тобто це плем'я американцям цей секрет продало за мільйон доларів, тому її стали називати точка на мільйон доларів. Ось зараз її по-різному можуть називати, точка задоволення, чоловіча точка G, ось, але це така <laughs> назва, чому вона прийшла. Тому її теж треба правильно стимулювати, знати, коли і як, і в який момент масажу, чи на яких техніках мінету можна брати ручку і її стимулювати, її знаходити, з нею бавитися, і робити чоловікові задоволення. Так, дякую. Дам відповідь на питання. Да, в мене є в програмі моїй є орально-мануальні ласки і є окремо курс. Він складений з двох занять по годині, одне і друге. Ми вчимо і будову так само, ми вчимо правила, ми вчимо, як підготуватися, які смазки взяти, вчимо 20 технік масажу лінгама і вчимо... Перервалося. І вчимо 20 технік і, здається, 7 технік, ні, 5 технік масажу яєчок. Дуже класні техніки, від яких чоловік просто кайфує і отримує задоволення, тому що цю зону рідко коли стимулюють жінки. І під час мінету, і під час сексу яєчка завжди будуть страдати, тому нам треба їх також масажувати і пам'ятати про це. Отже, я вас запрошую до себе на курс по масажу лінгама. Ціна цього курсу за два заняття 1500 гривень, два заняття по годині. Ви будете знати будову, ви будете знати ерогенні зони, ви будете знати 20 технік масажу, 5 технік масажу яєчок, як ручки треба виставити, на яку техніку, який лубрикант взяти, і я вам розкажу одну рольову гру, як можна задіяти масаж лінгаму під час рольової гри. Тому дуже вас чекаю. Якщо будуть питання, пишіть, задавайте, дам відповідь на всі питання. Якщо було цікаво, присилайте вогники. Все, па-па, дівчатка.